Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятують мавп». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також, якщо ти хочеш підтримати наш канал, ти можеш оформити спонсорську підписку. Дякую. Капітан Палтус і його кузен Франсуа перебувають на острові. Вони спостерігають із свого будиночка на дереві за мавпами у природньому середовищі. Ука, ока, ука, ока, наслідує Франсуа звуки, що видають мавпи, намагаючись підманити їх ближче. Мавпа Менді та її родичі заглядають в будиночок, шукаючи, звідкіля лунають звуки. Вони бачать капітана Палтуза та Франсуа і починають їх дражнити. Раптом весь острів починає дригатися. З вулкана лунає гуркіт та здіймається дим. Це виверження. Ука, ока, ука! Заверещали мавпи. Франсуа заскочив на гілку дерева, а капітан Палтус і Менді залишилися всередині. За наступного поштовху будиночок полетів у море. А тим часом Скай, Рокі, Кремез і Зума відпочивали на пляжі. «Добре, що ви тут!» – зрадів Райдер. «У мене для вас сюрприз!» Райдер стягнув покривало зі свого всюдиходу і показав щенятам спеціальні літальні костюми для кожного з команди патруля. Новий костюм Рокі дозволить йому ремонтувати речі у повітрі. Костюм Зуми працює як у повітрі, так і у воді. Кремез отримав крутий гіроборд, а Маршал – костюм, що зможе струменем води гасити пожежі. «Я у захваті!» – вигукнув Маршал. «Це просто чудово, Райдере!» – зраділа Скай. «Тепер мені буде легше під час складних рятувальних операцій у повітрі!» «Але в мене є ще костюм для тебе!» – посміхнувся Райдер і показав Скай жакет з надзвуковими крилами. Шух! Це Скай взлетіла в небо на високій швидкості. Саме тієї миті Райдеру зателефонував наш щенпат Франсуа. «Виверження вулкана! Я застряг на дереві разом з мавпами, а мій кузен пливе у відкритому морі в дерев'яному будиночку». «Тримайся, Франсуа, ми скоро прибудемо», – відповів Райдер. «Жоден вулкан не завеликий, жодне щеня не занадто мале». Райдер кличе щенят.
Мені шкода, що довелось перервати ваш веселий політ, сказав Райдер. Але на нас знову чекає рятувальна місія. І це ще не все. Тягни його сюди, робопес. І тут на майданчику з'явився новенький літак «Повітряний патруль». Ого! Заметушилися щенята. Райдер і щенята піднялися по трапу всередину повітряного патруля. Це буде гаряча рятувальна місія, щенята, попередив Райдер. Ми мусимо врятувати Франсуа та капітана Палтуса. Крім того, нам потрібно зупинити лаву за допомогою бульдозера Кремеза. А тим часом у морі капітан Палтус зробив весло з бамбукової палички, бананових шкірок і половинки кокоса. Але Менді стрибнула на весло і попливла на ньому на острів. Менді, зрадниця, ти дещо забула! Мене! Кричав услід капітан Палтус. Райдер зі щенятами прибув на острів Вулкан. Кремезе, ти перший, скомандував Райдер. Кремез, подвійна допомога! Вигукнув той, вирушаючи на своєму новенькому гіроборді. Він приземлився на пляжі, де на нього вже чекав бульдозер, та почав копати. Копаймо. Гонщику, використай свою сітку і допоможи Франсуа і мавпам. Гонщик вже в дорозі. Він поквапився надягнути свій костюм-планер і піднявся над островом. Гонщик вистрілив сіткою і влучив під дерево, на якому висіли Франсуа і мавпи. А, падаю! Закричав Франсуа і впав на сітку. Вслід за ним туди попадали й мавпи. Вони почали підстрибувати, наче на батуті. А Кремез все ще копав траншею, щоб перегородити шлях лаві. Гонщик, Франсуа і мавпи поспішали на допомогу. Бабах! Ще одне виверження злякало мавп. Вони кинулися тікати, але побігли у напрямку вулкана, де найнебезпечніше. Райдер стежив за мавпами на екрані свого щенпада. Скай, використай свої нові надзвукові крила і знайди мавп. Юху! Небо кличе! Вигукнула Скай. Рокі, маршале, допоможіть знайти всіх мавп. Зберіть їх і відвезіть на корабель подалі від лави. Зелений означає вперед, відповів Рокі, перевдягаючись у свій костюм з крилами. Скай знайшла всіх мавп. Завдяки своєму костюмові гонщик швидко їх наздогнав.
«Стрибай!» – наказав він мавпі матусі, та підстрибнула і схопила гонщика за лапу. Потім маршал у польоті підхопив братика Менді. Той обійняв маршала за шию, і щеня здійснило, хоча й не дуже вдале, але героїчне приземлення. Останніми залишилися мавпа тато та Менді. Рокі, пролітаючи над ними, простяг їм лапу допомоги. Але через всі ці клопоти Райдер зовсім забув про капітана Палтуса. «Зумо, нам терміново потрібні твої водні крила», – звернувся до щеняти Райдер. «На старт, увага, плюх!» Зума підлетів до капітана Палтуса та активував своє снаряддя. Пропливаючи над хатинкою, він спеціальними пристроями став штовхати будівлю у безпечному напрямку. Усі, включаючи пустотливих мавп, прибули на корабель «Флаундер». «Спасибі за швидке рятування, Райдере», – подякував капітан Палтус. «Ви можете завжди на нас розраховувати», – відповів хлопець. Усі добре поводилися, тому Райдер дозволив щенячому патрулеві провести решту дня, граючись із мавпами. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.